De-influencing. Хештег з тридцятьма п'ятьма мільйонами переглядів. Що таке деінфлюенсинг? Хто взагалі такі інфлюенсери? Про це і навіть більше ми сьогодні поговоримо. Хочеш шарити за шмотки, хоч... Ой, це не та музика, це промальоване. Ну нічого.
Раз, два, три. Купуєш мод на базарі, викупай трохи, нє. Не знаєш, хто стиль шарить, викупай трохи, нє. Не можеш підібрати шкари, викупай трохи, нє. То фешн світ тебе посвятить, викупай трохи, нє. Є.
Всім привіт, я Іра Симчич, і ви на каналі Викупай трохи ні. І сьогодні ми поговоримо про нашумівшу тему, яка зараз в американському тіктоці, ютюбі просто шалено палає останні три дні через скандал, який стався. Тому давайте без лишніх слів переходимо до самого відео. Хто взагалі такий інфлюенсер? Інфлюенсер – це лідер думок, або, якщо точно перекладати, це впливовець. Тобто людина, думка якої має значення для якоїсь певної кількості людей. Зазвичай вона взаємодіє зі своєю аудиторією через соціальні мережі. Це може бути в темі фешена, б'юті, політики, мистецтва і, в принципі, можна перелічувати безліч, тому що, мені здається, інфлюенсери є в будь-якій темі. Це, наприклад, Стерненко у сфері політики, загін кіноманів у сфері кінематографії або ми у сфері фешену. У тіктоці завирусилось відео з хештегом «Деінфлюенсинг». Що це взагалі таке? Деінфлюенсинг – це рух, який зародився у тіктоці, який шукає інфлюенсерів. Де ж ці інфлюенсери? <laughs> Це просто розйоб, це боді, про жарт, не думайте, що я така смішна, це все боді. Насправді, деінфлюенсинг, ця приставка «де», це означає відміна, тобто відміна від інфлюенсерінгу, а інфлюенсер, як я раніше сказала, це вплив, тобто відміна від чийогось впливу. З чого взагалі все почалось? Почалося з того, що Мікейла, це така тіктокерка, в якої чотирнадцять і чотири мільйони підписників в тіктоці, запостила рекламу туші. І люди підозрюють, що вона їх набрехунькала так чуть-чуть. А прикол в тому, що відео складається з декількох частин, це не суцільне відео. І перша частина – це вона уже з одним ідеально намальованим оком. Далі вона малює інше око, тобто ми бачимо, як насправді намалювала туш за один шар. Далі йде склейка і два ока просто ідеально намальовані. А через те, що там склейка, через те, що око дуже сильно відрізняється від одного шару і від кінцевого результату, люди підозрюють, що вона їх набрехала, обманула і просто приклеїла накладні вії. Але вона в коментарях дуже віддано підтримує свою думку, і коли їй пишуть: «Йоу, ти забула позначити бренд накладних вій», вона пише: «Ні, насправді це просто три-чотири шари нанесла я туші, це насправді мої вії» і тому подібне. І прикол в тому, що Мікейла два роки тому знімала ось таке от відео.
Difference in my lashes with this mascara is absolutely incredible. It truly did a phenomenal job. I mean, literally, just look at the difference. So I just lied straight to your face, and you probably believed it. These lashes, totally fake. And that's what brands do. They lie to you about how things work. Would you have known these were false lashes? Maybe not.
Тому її підписники були дуже злі, тому що вони їй довіряли, тому що вона сама розказувала, як обманюють в телевізійних рекламах, а тут сама їх обманула. Але в чому найбільше прикол? В тому, що це відео отримало тридцять п'ять мільйонів переглядів. тридцять п'ять мільйонів переглядів. Це дуже багато, навіть для її аккаунта це мега багато. І після її відео люди реально почали купувати цю туш для того, щоб самим протестувати і зрозуміти, набрехала вона чи ні. Всі хайпують на цій темі, купляють ці туші, розказують і показують, як вона працює на їхніх віях. І насправді реклама туші L'Oreal вдалась на триста тисяч відсотків, тому що перегляди шалені, покупки шалені, і я думаю, що L'Oreal винні їй, ну, ще так пару гонорарів так точно. Я натрапила на відео візажистки Ерін Персонс, яка є досить відомим візажистом, і вона знімає різні телевізійні реклами і розказує, як саме вони знімаються.
And on every advertisement we do, we are not allowed to use false lashes. I've worked on every single Maybelline commercial and advertisement for the last five years. So this is my makeup. Everything that you see here, these are lash campaigns. And again, we are not allowed to use any false lashes or any Photoshop or editing.
Дуже цікава взагалі ситуація з тим, що, як бачите, на телевізійних рекламах реально не використовують накладні вії. Але всі бачать, що Мікейла використала. І я не знаю, що там по законодавству Америки, але, можливо, це взагалі заборонено так явно обманювати людей в рекламі. Тому не знаю, дуже дивна ситуація. Поки що Мікейла тихенько мовчить, не публікує ніякі нові відео. Можливо, в інстаграмі в себе щось і відповідала, але поки нових відео за ці три дні у неї не було. На цю ситуацію відреагував Джефрі Стар. Джефрі Стар, you know.
Allegedly, the Telescopic Lift L'Oreal Mascara is the best mascara in the world, and no brand may ever be able to compete with it.
Він зняв ревіл на цю туш, щоб дізнатися, чи реально вона така крута. І в цьому відео він сказав, що він ніколи не брав ні гроша за те, щоб сказати, яка amazing та чи інша туш, тоналка чи інша косметика. І насправді тут теж трошечки пахне, знаєте, таким піздіжом. Тому що один із топових б'юті-блогерів не брав гроші за рекламу в брендів. Е, come on. Ну, типу, це максимально дивно. Чи може він мав на увазі, що він ніколи не обіцяв розказувати, яка класна річ. Він виставив зразу два відео, хочу процитувати його друге відео. Я хочу сказати вам одну річ. Друзі, любіть кого хочете, поважайте кого хочете, дивіться кого хочете. Але будьте обережні, не підпадайте під вплив людей так легко, бо багато з цих людей беруть за це гроші.
Насправді проблема не в самій Мікаелі, це була остання крапка, і люди просто змучились від такої величезної кількості інфлюенсерів, від такої величезної кількості реклами. Вони почали виставляти відео з хештегом de-influencing, де вони показують продукти, які їм не підійшли, які їм не подобаються, але вони купили їх тільки через вплив людей в соцмережах.
I've been seeing all the videos about de-influencing, so let's talk about some products that I hate.
Makeup I would not buy again, these Pixi blushes. It brings me no joy to say this because I have all three shades.
I love the de-influencing trend, so here are all the things that I will de-influence you from buying as somebody that spends thousands of dollars.
This bitch. The product itself works well. I think it looks great, but I didn't know when I bought it that there would only be this much product in it. Um, and then the wand is really messy. So for fifty-two bucks, I will not be repurchasing that.
People ask me all the time, what the fuck do you use to style your hair? It's not this. Save your money, go on Amazon, spend thirty dollars. You're welcome. This is a cult product that I hate. You don't need expensive hair oils to help your hair grow.
І це насправді перевернуло з ніг на голову TikTok, тому що відео з своїми покупками, коли ти щось тестиш, це просто відео, які набирають мега багато переглядів. І хештег de-influencing свідчить про те, що люди нарешті почали трошечки свідоміше ставитись до своїх покупок, або, можливо, їх це просто наштовхне на те, щоб свідоміше ставитись до своїх покупок. Але темпи розповсюдження контенту, а саме в TikTok, такі швидкі, що насправді креатори, вони не мають виходу, вони мусять знімати так багато відео, тестувати так багато косметики. І ми говоримо це не тільки про б'юті сферу, а в принципі про будь-яку сферу. Ти маєш постійно придумувати нові образи, використовувати новий одяг, нові відтінки і тому подібне, тому що креатори відчувають тиск, вони ж не можуть пропустити запуск нової косметики від Ріани і нічого не сказати свою думку, бо по суті це їхня робота – тестувати косметику і розказувати, сподобалась вона їм чи ні своїм підписникам. Це було голосно.
Викупай трохи, нє.
Є одна дуже прикольна тіктокерка, це Меді Уеллс. Вона працювала в Сефорі, і вона знімає відео, в яких розказує, які товари найчастіше повертали покупці, тому що вони їм не підійшли, за цей час, поки вона працювала в Сефорі. Я бачила, як люди маніакально купували продукти лише тому, що бачили, як хтось сказав, що він класний. І це часто означало, що вони не брали до уваги свій власний тип шкіри. Потім вони були розчаровані, коли продукт не працював на них. В принципі, це логічно, це все дуже логічно, це ж ти маєш спочатку перевірити, він тобі підійде чи не підійде, якісь там компонентики, всяке таке. Згідно з даними Influencer Marketing Hub, у дві тисячі двадцять другому році індустрія інфлюенсерського маркетингу становила понад шістнадцять мільярдів доларів США.
І насправді ця цифра тільки зростає. Оскільки TikTok все більше стає пошуковою системою для покоління Z, знання, чого уникати, іноді може бути таким же важливим, як пошук того, що купити. І це насправді дійсно так, тому що, дивлячись особливо американський TikTok, коли вони відкривають своє ліжко, а там просто от весь периметр засипаний косметикою різною. Як? Просто як можна купувати таку величезну кількість косметики? В мене не вкладається в голові. Незважаючи на те, що de-influencing, тобто зменшення впливу, може коштувати брендам частини доходу від імпульсивних покупок, бренди, які прислухаються до конструктивної критики, можуть встановити міцну довіру та покращити утримання клієнта. Мене дуже дивують відео, де люди кажуть, що от в мене двадцять відтінків рум'янів, у мене сто помад. Коли це люди не блогери, не візажист, тому що для блогерів і для візажистів це просто розхідний матеріал, це як фарба у художника. А коли ти просто споживач, ти банально не можеш використати всю цю косметику до того часу, поки в неї не вийде термін придатності. Одна тіктока, тіктока, одна тіктока.
Hello, my name is Roger. Look my TikTok.
Я чекала, чекала, щоб ти до мене не підключився. Дара Левітан – це також одна тіктокерка, вона в своєму вересневому відео зробила такий дисклеймер, бо вона насправді знімає кожного тижня свої ніби як покупки в Сефорі і ділиться ними в інстаграмі, і вона додала дисклеймер до свого відео. Це моя робота – витрачати гроші на косметику і показувати вам її. Будь ласка, не відчувайте потребу купувати косметику кожного тижня через ці відео. Не дозволяйте нікому, включно зі мною, змушувати вас витрачати гроші, щоб не відставати від усіх нових засобів макіяжу та нових продуктів, які постійно з'являються. Якщо у вас є гарний продукт, який вам підходить, користуйтесь ним. І в цьому відео п'ятсот п'ятдесят коментарів, і більшість з них вони позитивні, і це відео відгукнулось людям, і там більше ста тисяч лайків на цьому відео, воно мені також відгукнулось, тому що це насправді дуже правильно, тому що є люди, які супер, супер легко підпадаються під вплив людей в інтернеті. І це навіть не ворожка на вокзалі. Ви розумієте, ворожка ще ж тебе візьме за лікоть. Знаєте, між іншим, що лікоть – це така зона, якщо тебе за це взяти, то ти дуже довіряєш. Тому ніколи не давайте цим ворожкам трогати себе за лікоть. <laughs> Чисто рекомендаційно від Іри Симчич. Між іншим, я якраз зняла відео на свій канал про пусті баночки. Мені здається, пуста б'юті-баночка – це найкращий показник того, що тобі сподобався і тобі підійшов цей продукт, тому можете перейти за посиланням, або десь тут у вас буде підказка, тому переходьте, я вас чекаю. Взагалі я можу говорити на цю тему з двох сторін, як споживач і як інфлюенсер, тому що я інфлюенсер і я також споживаю контент в соцмережах і являюсь підписником багатьох інфлюенсерів. І я вважаю це проблемою як інфлюенсерів, так і споживачів. Тому що купити косметику по рекомендації інфлюенсера, яка рекламує один раз в місяць косметику, це ок.
Але коли ти купуєш всю косметику, яку рекламує інфлюенсер, в якої по три реклами в день, ну це точно не ок. Взагалі сам глядач фільтрує, що дивитись, що купляти, але чи має інфлюенсер фільтрувати те, що він говорить, що він показує, що він рекламує? Точно так. Чи може інфлюенсер на рекламній публікації обісрати продукт? Ні. Але чи може інфлюенсер перед тим, як погоджуватись на рекламу, протестувати цей продукт? Так. Взагалі в інфлюенсерстві не сильно прийнято негативно відгукуватись про якісь бренди, тому що, по суті, це твої потенційні клієнти і твій потенційний заробіток. Тому що якщо тобі не підійшла якась туш, це не означає, що тобі не підійде вся інша косметика в бренді, а ти вже будеш в якомусь чорному списку блогерів. Я насправді не знаю, чи є такий список, але якщо є, то я вже точно там. Бо я влітку була дуже, дуже, дуже сильно злою і обіженою на конгломерат L'Oréal, тому що він не вийшов з російського ринку, а це просто море брендів. Я вам тут просто прикріплю картинку, це море брендів і більшість брендів, які ви зазвичай бачите в магазинах. І крім того, що вони не вийшли з російського ринку, вони ще й витрачають бюджети на те, щоб брати в російських блогерів, в Інстаграмі, в Тіктоці рекламу. У мене просто це не вкладається в голові, я була дуже сильно злою, тому я зняла спочатку сторіс, потім вирішила це запостити і в пост. І насправді цей пост репостнуло дуже, дуже, дуже мала кількість моїх колег. Тому що це насправді стрьомно сваритися з таким великим гігантом. І я шарю, що я вже не буду співпрацювати з брендами, які в конгломераті L'Oréal. Хоча я дуже любила їх, і я дуже багато з ними співпрацювала, я дружила з цими брендами, вони мені присилали преспаки, у мене була купа платної реклами, я щиро любила ці бренди. У мене мала бути в березні перша співпраця з Н І X, я знімалась для Maybelline в їхніх YouTube випусках. Я взагалі знімалась для телевізійної реклами від Garnier. Це просто я вам розказую, щоб ви зрозуміли мою любов до цих брендів і нашу дружбу з ними. І я була настільки обіжена, що я просто не могла змовчати. Але це не прийнято в інфлюенсерському світі. Легше просто промовчати, проковтнути, зробити висновки, ніж розказувати це на публіку. Раз ми вже зачепили цю тему, хочу вам порекомендувати бот. Це в Телеграмі. Ви просто пишете бренд, і вам вибивається, чи вийшов цей бренд з російського ринку. І думаю, кожен свідомий громадянин, свідомий споживач має перевірити перед тим, як щось купувати. Я завжди кажу, що який інфлюенсер, такий і глядач. І якщо ти не купуєш забагато косметики, не використовуєш її забагато, а використовуєш свою улюблену до кінця і купляєш потім нову, то ти це і транслюєш. Відповідно, якщо це відгукується твоїм глядачам, то це твої глядачі. Якщо їм не відгукнулось, то вони йдуть шукати того, В кого їм відгукнеться. І насправді статистика досить таки, мені здається, страшна. І це не тільки в Америці, можливо, в нас люди не купують так багато косметики, мені здається, це більше через економічний стан, тому що в Америці купити туш за десять доларів – це типу фігня. А в нас ця туш буде коштувати п'ятсот гривень. Це вже, знаєте, не така маленька сума, як в Америці. Дуже багато є блогерів в Україні, які рекламують по п'ять-шість товарів в день, і насправді в них величезна і офігенна статистика. І це, з одного боку, ну, прикольно мати таку статистику, а з іншого боку, мені особисто страшно за цих людей, скільки контенту і реклами вони споживають. Скільки це назбирується? Це сорок дві реклами в тиждень. Ти точно щось одне з цього списку в сорок два товари захочеш купити, але чи потрібно воно тобі? Якщо ви все ще не підписані на наш канал, то обов'язково підписуйтесь, кладіть лайк до цього відео, якщо воно вам сподобалось, і також кладіть дзвіночок для того, щоб отримати сповіщення про наші нові відео.
Викупай трохи, нє.
До повномасштабної війни я отримувала дуже, дуже багато всяких різних преспаків, подарунків від брендів, і це було супер приємно. Я завжди дуже тішилась, що бренди вибирають саме мене як людину, яка отримує ці подарунки, але насправді нам, інфлюенсерам, не потрібно так багато косметики. Ми даруємо друзям або робимо розіграші на цю косметику. І в мене цієї косметики було так багато, що до повномасштабної війни я робила кожного тижня розіграш. Кожного тижня. І в мене її ще так багато залишилось, що цього літа я почала робити б'юті-бокси і дарувати їх за донати. І таким чином я зібрала більше двохсот тисяч гривень на Збройні Сили України. І багато всього ми змогли за ці гроші купити. Я хочу вам порадити, якщо ви вже підпали під чийсь вплив, якщо ви вже на цій, знаєте, голці, якщо можна так сказати, то просто старайтесь не накопичувати. Якщо вам щось не сподобалось, подаруйте подрузі, можливо, їй сподобається. От, наприклад, Аліні не підійшла сироватка для обличчя від The Ordinary. Вона її не тримає вдома, вона подарувала мені її, і вона мені підійшла. Тобто не накопичувати, а якщо тобі не підійшло, зразу продати, віддати, подарувати. Можна продавати, якщо це ми говоримо про одяг, на шафі, на Оліксі. І не накопичувати в себе вдома, тому що якщо ти будеш це тримати, то через п'ять років в неї пряме місце на смітнику, тому що воно вже буде або термін придатності вийде, або воно вже буде неактуальне, ти не зможеш банально це продати. Між іншим, та ж сама Мікейла минулого року також попала в одну драму. Вона зняла відео і розказала про те, що насправді інфлюенсером бути не так легко. І, звичайно ж, її за це що зробили? Захейтили, тому що всі люди: боже, ти це просто знімати відео, просто малюєшся на камеру, що тут такого і всяке таке. І тут я хочу з вами поговорити саме про закулісся інфлюенсерського життя. Якщо ви раптом думаєте досі, що бути інфлюенсером – це дуже легко. Типу, ти плануєш свою поїздку так, Щоб встигнути все сфоткати, зняти, а не просто насолоджуєшся містом. Якщо ти ще береш на час цієї подорожі якусь рекламу, то тобі треба дуже сильно заморочуватись, щоб тримати статистику в нормі. Тому що чогось, я не знаю чого, але у більшості людей, коли вони кудись їдуть на відпочинок, статистика падає. Чи це сам Інстаграм вкорочує просто перегляди, чи це просто люди хочуть бачити більше рутинні відео. Я не знаю, в чому причина, але статистика говорить сама за себе. І взагалі ти не можеш робити нічого без камери. Дивіться, тут я прибираю, тут я готую, а дивіться, що я приготувала, а нате рецептик, а тут я йду, а тут дивіться, куди я пішла і тому подібне. Це просто замкнуте коло. Ти живеш як білка, бо ти маєш всюди покласти камеру. На хвилиночку, у мене телефон на двісті п'ятдесят шість гігабайт і ще один терабайт iCloud, і він весь зайнятий. І це я навіть не говорю про креативний контент на ТікТоці чи на Ютубі, як, наприклад, наш канал Викупай. Це взагалі мега багато часу займає для того, щоб придумати, написати сценарій, підготуватись до відео, намалюватись, вкласти волосся, тому подібне, підготувати місце для зйомки, світло, прибрати, камера, і це все, потім монтаж, потім залити, ці всі вставляти хештеги, щоб відео популяризувалось. Це насправді реально дуже багато роботи. Взагалі, мені здається, що на початку дві тисячі двадцять другого року люди трошки краще зрозуміли професію інфлюенсерів, блогерів і нарешті перестали їх знецінювати як люди, які заробляють дуже багато, а не роблять нічого, тому що вони побачили, як багато роботи інфлюенсери роблять. На початку війни просто практично всі віддали свої сторінки і почали показувати не своє життя, свої переживання, а просто безперервно публікувати новини, корисну інформацію, куди звернутися, якщо ти кудись переїжджаєш, тому подібне. І це робили реально майже всі. Потім інфлюенсери почали робити збори. Я, наприклад, від себе почала малювати картини, робити аукціони, лотереї на ці б'юті-бокси і купа всього. І мені здається, всі інфлюенсери хоча б то один раз мали якийсь збір за цей останній рік. Ну що ж, давайте підсумуємо інформацію про de-influencing. Я насправді за і проти цього хештегу. Я за, що люди нарешті думають про те, що вони споживають, що вони купують, і нарешті стануть трошки свідомішими. Але паралельно з цим я не за, тому що як інфлюенсер я не рада, що, по суті, всіх інфлюенсерів зараз кенселять. Точніше, не інфлюенсерів, а сам вплив. Але de-influencing такий собі хештег. Беріть до уваги, що у мене в шапці профілі пише інфлюенсер. Я надіюсь, вам сподобалось це відео. Переходьте також на наші інші відео. Тут вам про Nepo Babies, тут вам наш крайній писк моди, тому переходьте, дивіться. Я вам дякую за перегляд, дякую, що були зі мною, і до скорої зустрічі. Па-па! <laughs>